Вітання всім! Сьогодні вже перше серпня, патч Black Desert, четвер. Завезли небагато, але як завжди пройдемося. Коротше. Цьому, цьому. Давайте, як завжди, почнемо. І так, е, шоп. Коротше, я його, не, звісно, не люблю сильно оглядати. Але просто з нового цікавого для жіночих чарів завезли новий костюм е, Поетіка. Виглядає доволі так прикольно, то тому хто має бажання, може його взяти. Решта по шопу тут все пов'язане з тим костюмом. Паки на костюми, дофіга донатних штучок на костюми, коротше, все, все костюми, все костюми. Пети в паках по декілька штук, коротше, знижки на петів можете брати, купувати. Маргоріовські костюми так само татуйовані, типу, з елементами, тут там також є все це, типу, є. Коротше, весь шоп сьогодні просто костюми. Більш нічого цікавого. Далі. Ем, івент для арени Соляри з першого по чотирнадцяте. Ем, якщо ви качаєте, або у вас вже є персонаж шістдесятого левела, або плюс вище, ви його одягнули для арени Соляри, у вас е, є можливість взяти, викликаючи Чорного Духа, івент, віклік для арени Соляри квест, який ви в нього берете, йому ж потім здаєте, якщо ви виконуєте умови саме цього квесту. І що вам потрібно зробити? Вам просто потрібно, зрозуміло, що брати перемагати в арені Солярі. І за першу перемогу ви будете отримати тридцять печаток Соляри, Соляри, скриньку з бафами і п'ятнадцять лускролів. Наступний п'ятдесят печаток Соляри і хелпкіти для заточки. І ще одна так само сто печаток Соляри, Current of Immortality, це баночка для хімки, щоб вона з вас не спадала при смерті, це в П В П більш юзається, і дев'яносто лаків. Більш нічого. Наступне, печатки Old Moon босів. З першого по чотирнадцяте так само діє івент, ходите на світових босів е- і просто отримуєте, ну, світових або навіть на польових босів, якщо вам трапляються польові боси, бо я їх вже давно не бачив ніколи. Можливо, їх ще хтось фармить. Е- і ви отримуєте ось такі печатки Old Moon Boss, е- які можете обміняти на доволі, можливо, смачненькі якісь предмети з обміну них, то тому зверніть увагу, якщо у вас є щось, що вас цікавить, забрати за ці печатки. І сам патч. Сам патч стосовно персонажів зацепився не так сильно, скажімо так, кардинально. Зараз просто фікси деяких ефектів певних класів скілів, наприклад, по воїну, по рейнджеру, по сорці, по зерку, Вічка Візард так само окремо, по містику Лансі.
Корсарка, Драканія, Вуса і Доса. Це в основному там фікси по скілам, якісь відео, анімації або якісь порізки, можливо, ще щось таке. Коротше, хто, як завжди, грає на цих персонажах, ставте відео на паузу, подивитесь, що саме по вашому змінило, якщо вже ви саме граєте на цих класах. Далі, титули до людей, які допомагають по грі, коротше, це стосовно хелперів в грі, в чаті і решти. Далі, завезли прикольну тему в е, інвентар сім'ї саме, що ви тепер можете туди докидати ще декілька типів хімки. І воду, яка п'ється в пустелі Валенції, якщо ви отримуєте дебаф типу теплового удару. Е, чесно, не знаю, навіщо вони це все зробили, як на мене, useless вся тема. Особливо, коли в тебе є вічна банка на ХП, і вона просто оцю воду нівелює тим, навіть пофіг, що в тебе тепловий удар, і ти отримуєш за це зниження ХП в періодичній, в періодичному, періодичній атаці від цього всього. Коротше, не знаю. Позавозили Whale Tendon Potion, Super Whale, коротше, триста, три банки для Whale Potion, які дають додатково ХП, які вам ресторять велику кількість ХП, і чиста вода, все. Не знаю, коротше, навіщо вони додали, ну, типу, прикольно. Далі, по квестам додали нарешті в країну ранку квест стосовно боса Імугі. Його в головній гілці тоді не було, коли додавали весь цей регіон повністю. І якби люди через рік вирішили додати, коротше, давайте ж, в нас же ж є Імугі, давайте його додамо. Бо за нього нічого не було, його просто випустили і все. То тому вам, як завжди, потрібно просто буде отримати цей квест на кнопочку О відкрити, але майте на увазі, що у вас має, має бути закінчена саме це, скоріш за все, головна гілка всього, всієї країни ранку. І ви просто через Чорного Духа від п'ятдесят шостого левела і вище персонажа берете квест для цього боса, щоб пройти його сюжетку, поцікавити, що ж це за бос. Далі, наступне. Завезли для Нод і Conquest War'ів е, релік Декроджа. Не знаю, як його можливо правильно ще назвати, але коротше. Суть цього реліка. В основному він буде використовуватись, скоріше за все, я так розумію, тільки буде на замках. Тобто це тір п'ять ноди. Е, суть цього реліка, він дефає е, ваші замки від атак з неба.
Тобто тепер люди на Пегасах не зможуть до вас залетіти в замок і створити якісь можливі там диверсії, якось так, коротше. Тобто він має вплив саме на tier дев'ять, на tier десять коней, майте це на увазі. Буде розміщено реліків навколо замка п'ять штук, тобто, щоб прибрати full цей бар'єр такий, вам потрібно буде знищити ці п'ять реліків повністю. Двоє будуть розміщені на внутрішніх воротах, двоє на зовнішніх воротах і один біля командного пункту. Приблизно так вони будуть розміщуватись, то тому вам їх потрібно знищити. Ось так воно от виглядає. На анімаціях, і саме коли ви його не можете атакувати, він піднятий трішки вище. Коли його можна атакувати, він опущений майже по факту до землі. І зрозуміло, що коли ви знищите всі реліки, ви знову ж таки можете спокійно собі брати, залітати, атакувати решту там з повітря зі своїх коней. І от все. Ось такий от невеличкий патчик залетів нам. Чекатимемо, до речі, патч, можливо, на П Т С або на, уже на Кореї стосовно нового регіону, бо на Корею сьомого числа з наступного тижня вже буде завозитись е, саме новий регіон. Ну, скоріш за все, це вже буде восьмого, якщо патчі по четвергах ставляться. Тому побачимо, до речі, інформацію стосовно нової зброї, ново, нових босів і всього контенту, який завезли на Корею. Можливо, я, якщо якусь інформацію знайду, то я її десь собі збережу, і в наступному відео по патчу я спробую якось це все розповісти, показати, що нас також буде чекати потім в майбутньому, коли це все завезуть уже на решту лайв-серверів, окрім Кореї. Ну і як завжди, дякую за увагу, ставте лайки, коментуйте відео, підписуйтесь на всі соціальні мережі, мене телеграм-канал, твіч канал, де я стрімлю Black Desert і не тільки, щоб бути в курсі всіх новин, того про всю мою діяльність. І, звісно, якщо можете підтримати канал фінансово стосовно покращення, як завжди, всієї апаратури моєї, бо це все вкладається тільки повністю розвиток каналу, апаратури, покращення якості відео, звуку і решти всього цього, то також є буде монобанка, також буду вдячний за це все, тому дякую за увагу і побачимось в наступних відео.